Це набагато більше, ніж просто красива фігура. Кажуть, що це символ, який містить у собі креслення самого буття. І сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю квітки життя.
Отже, давайте просто на хвилинку задумаємось, а що, якби існував один єдиний візерунок, який би описував, ну, буквально все, абсолютно все, від найменшої частинки до гігантських галактик.
Що ж, щоб зрозуміти цей символ, нам доведеться повернутися до самого початку, побачити, як з чогось неймовірно простого народжується безмежна складність. Все починається з однієї точки. Але це не просто геометрична абстракція, ні. Це, скажімо так, сім'я творіння, той самий перший момент, коли свідомість вирішила «я є».
І от з цієї точки народжується коло, ідеальна форма, символ цілісності, єдності, всього, це ніби перший подих у пустці.
Але ж творіння не стоїть на місці, правда? Це рух, це танець. І от наше коло починає ділитися, множитися, віддзеркалювати саме себе. І саме в цьому процесі зароджується той самий універсальний ритм, що лежить в основі абсолютно всього.
І ось він. Через цей дивовижний танець поділу і з'єднання народжується той самий сакральний візерунок. Ми його знаємо як квітку життя. По суті, фундаментальна структура реальності.
Окей, ми побачили, як він з'являється, але що ж це все означає? Бо, повірте, це набагато більше, ніж просто красивий орнамент. Це ніби фундаментальний код нашого Всесвіту.
Отже, що таке квітка життя? Якщо казати просто, це священний візерунок. Він складається з переплетених кіл і вважається, що в ньому зашифрована інформація про все, про те, як виникає світло, матерія, ДНК і навіть свідомість. Так, це справжня матриця реальності.
Але найцікавіше починається, коли ми дивимося глибше, бо всередині цього, здавалося б, простого візерунка приховані всі основні будівельні блоки нашої реальності. Тут і насіння життя, і дерево життя, і куб Метатрона, і навіть Платонові тіла, з яких, як вважали древні, складається вся матерія. Усе в одному. Є така думка, що коли дивишся на квітку життя, то бачиш не просто лінії, бачиш шлях. Це і є шлях еволюції всього, від однієї точки до безмежності, від початкового хаосу до ідеальної гармонії, від того, що невидиме, до того, що ми можемо відчути.
І знаєте, що вражає? Цей символ не якийсь новомодний винахід, зовсім ні. Це відлуння, що доноситься до нас крізь тисячоліття, крізь різні культури. Це така собі універсальна мова, яку розуміли без перекладу.
Тільки подивіться, давній Єгипет, стіни храму Осіріса, єврейська містика Кабали, даоське мистецтво на Сході, середньовічні собори та рукописи в Європі. Навіть у слов'янських та ведичних традиціях його знаходили скрізь. Можливо, назви були різними, але суть завжди була одна – це символ космічної гармонії.
Але найдивовижніше навіть не це. Ця геометрія, вона не тільки в стародавніх храмах, вона просто зараз, навколо нас, буквально у всьому. Задумайтесь, форма кожної сніжинки, ідеальна спіраль мушлі, те, як ростуть пелюстки квітів, навіть пропорції людського тіла і орбіти планет. Все це підпорядковується тим самим законам. Це ніби мова, якою Всесвіт розмовляє з нами. Мова симетрії, частот і гармонії.
Добре, це все дуже цікаво, але як це стосується нас з вами? Давайте тепер поговоримо про практичний бік. Бо квітка життя – це не просто красивий символ для споглядання. Це ще й інструмент. Інструмент для гармонії.
Існує думка, що цей символ має певний вплив, що він може гармонізувати простір навколо, очищувати енергетику, навіть посилювати інтуїцію. Він ніби камертон, що налаштовує все навколо на ідеальну первинну чистоту Всесвіту. І як це працює? Процес, кажуть, водночас і простий, і дуже глибокий. Коли ми просто споглядаємо цей символ, наша свідомість ніби входить у резонанс з його досконалою структурою. Це допомагає налаштуватися на ті самі глибинні ритми Всесвіту. А результатом стає відчуття глибокого спокою та ясності.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Річ у тім, що квітка життя – це не щось зовнішнє, це дзеркало. Дзеркало, в якому відображається наша справжня природа.
Найважливіше послання цього символу – це єдність. Він нагадує, що ніхто з нас не є окремим островом. Ми всі невід'ємні частинки одного величезного, живого, розумного організму, який ми називаємо Всесвітом. І тут є дуже важлива відмінність. Ми ж звикли думати про себе як про, тіло, професію, ім'я. Але квітка життя нагадує, що наша справжня суть – це щось набагато глибше, це чиста свідомість. Та сама творча енергія, що й у тієї першої точки, з якої все почалося. Давайте ще раз подивимось на цей візерунок. Кожне коло можна уявити як життєвий цикл, а кожне перетинання ліній – це зустріч, вибір, якесь важливе рішення. І все це разом – це і є символ людської сутності, цілісної, гармонійної і, що найголовніше, безмежної у своєму потенціалі. Тож виходить, що квітка життя – це не просто якийсь стародавній малюнок, це ключ, ключ, що відкриває двері до глибинного розуміння реальності і, що найголовніше, до власної внутрішньої сили. І це, по суті, запрошення. Запрошення не стільки дізнатися щось нове, скільки згадати. Згадати те, що завжди було всередині.
Дозволити собі розквітнути у повній гармонії з власною унікальною і водночас абсолютно універсальною природою.